Ну що ж, я вирішив дописати всі Ґарадичі і Лазива варіанти в ля-мажорі і потім записати так званий тренувальний зразок. Як це треба тренуватися на всіх струнах, в якій послідовності. Ну, моя пропозиція. Отож, додаємо те, що ми не вивчили, не грали. Це те, що від другого пальця. Знаходимо сі ноту. І на соль струні у нас іде сі, до дієз. На ре струні фа дієз, соль дієз. Другий, третій палець. Бачите, тон там і там. І тоді по одному. Пальчики переставляються так само. Як ви зауважили, все граємо по 4 лігато. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Сі, до дієз, сі, до дієз, фа дієз, соль дієз, фа дієз, соль дієз. В умі і навіть вголос деколи треба собі це казати, щоб ти чітко знала, де яка нота. І тоді по одному: сі, до дієз, фа дієз, соль дієз. Фа дієз, соль дієз тяжко казати, тому ми говоримо на сольфеджіо тільки фа, соль, але ми знаємо, що це фа дієз, соль дієз, розуміючи, що між ними тон. Це не фа, соль, це фа дієз, соль дієз. По такому же принципу вчимо ре струну і ля струну. Але тут у нас фа дієз, соль дієз, тон, а на ля струні до дієз, ре, півтон. Оця різниця, як було в нас в попередньому, першим, третім пальцем. Тому фа дієз, соль дієз, до дієз, ре. По два спочатку, тобто 4 лігато. І по одному. Пальчики вчаться переступати. Бачите? По черзі. Отак потренувати. Можна ще раз. Все-таки краще по два рази. А тоді по одному, щоб закріпити. Смичок завжди 4 лігато, щоб вчитись поєднувати струни. Далі в нас ля струна і мі струна. Тут іде до дієз ре півтон і соль дієз ля півтон. Однакова відстань, але складність і завдання в тому, що тут до дієз ре, і треба другий пальчик близько під третій.
Щоб не занижати, а бачите, він туди прямо лізе під третій, тому що півтон соль, ля, а бачите, а нам треба це з сусідніми струнами. Це дуже важливо, в багатьох творах це зустрічається, ці тритони треба дуже чисто грати. До, ре, до дієз, ре, соль дієз, ля, чисто соль дієз, ля. Не занижати соль дієз, ля. По одному. І повторити знов то саме. Відпрацювали півтон. Чисто півтон. Тоді по одному чисто пальчики переступають. Ось так працюємо.